Нікіта у нас вже день четвертий, да?
Третій?
Ну, перший не вважається, да?
Ну так, так ми перший день просто так приїхали, ми нічого не робили.
Мгм.
А так, щоб чисто на сплав, то третій.
Я думала, надоїсться, мені сьогодні опять нравиться пливти.
Ну що має надоїдати?
Ну, так свіженько, добре.
Обстановка весь час міняється, то есть нічого не повторюється. Красота.
Сережа, улыбаемся. <laughs> Це був щасливий, це був щасливий Сережа.
Трохи перекусити.
Нічого нема в нас перекусити. Надо було.
Як так?
Ну а що? Це ж у нас через час буде село, а там щось виймемо. Там, де будемо воду набрати.
Грибу, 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 туди. Грибу, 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 грибу. Хір знає, коли, да. Ти документуєш?
Да. Тільки пейзажики щось лисі сьогодні.
Он зліва, дивися, тут гарно.
Джунглі.
Джунглі. І риси цвітуть. А як пахне, вон калина цвіте, навіть цей. Як і. Ех, забули, аж туди пахне.
Угу. Акація?
Ні, не черемша, а як і бузина.
<laughs> А.
Просто народі.
Ладно. Включу, коли буде пейзажик поінтересніше.